Страхування від воєнних ризиків стає затребуваною послугою. Головне – уважно читати умови договору. На яких умовах можна застрахувати майно, докладніше далі. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року ворог зруйнував і пошкодив щонайменше двісті п'ятдесят тисяч житлових будинків по всій країні. І ця цифра продовжує зростати. Тож попит на послугу страхування житла із покриттям воєнних ризиків лише за перші два місяці цього року виріс у три-чотири рази порівняно з минулорічними показниками. Застрахувати можна усе, що завгодно. Від наслідків падіння ракет та вибухів бомб до ушкодження вікон, балконів та лоджій, меблів і техніки. Проте суми страхових виплат за воєнними ризиками на сьогодні відносно невеликі, адже українські компанії страхують воєнні ризики, як правило, під власні кошти. Мінімальна сума, за яку можна застрахувати від воєнних ризиків однокімнатну квартиру у спальному районі Києва – три тисячі гривень на рік. Але покриття за такі гроші буде невеликим. Чим більше ризиків, тим вища ціна. Але, звісно ж, існують певні обмеження. Так, застрахувати житло може лише власник. Не страхують житло у прифронтових регіонах, а також у межах п'ятдесяти кілометрів від лінії зіткнення. Окрім того, відмовляють у містах, які найбільше потерпають від обстрілів, наприклад, у Харкові, Дніпрі та Запоріжжі. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.